Доброго дня, мене звуть Зоя Звиняцьківська, і я буду викладати в літній школі культурного проєкту лекцію «Мода двадцятого сторіччя крізь призму авангарда». Мій курс буде складатися з трьох частин, тобто це все буде в паралелі. Перша частина – це лекцій, лекційна. А я маю певну гіпотезу, що авангардна мода м- має дві функції. А функцію надання чогось нового і функцію руйнації старого. Першу частину так я і дійсно буду звати авангардною модою, другу частину я вирішила назвати альтернативною модою. Це ці процеси, які проходять паралельно. І ми покажемо, як вони відбувались протягом двадцятого сторіччя. Я вважаю, що авангардна мода, взагалі авангард в культурі, в мистецтві, в гуманітарному знанні взагалі, це історія про кордони, про межі, про підхід до меж, про перетин меж і вихід за межі. І ця історія дуже особиста для кожного, і вона відбувається з кожним окремо, з митцем, з дизайнером і з сприймачем, з людиною, яка сприймає моду. І тому ми будемо п'ять, чотири дні говорити про кордони, а на п'ятий день я запропоную слухачам, відвідувачам мого курсу а, вдягнутися так, таким чином, який є для них неприйнятним. Тобто це одноденний воркшоп «Не вдягну ніколи». І вони мають вдягнути речі, які для них є неприйнятними для того, щоб з'явитися на люди в них і прийти в п'ятий, на п'ятий день на лекцію в цьому. І бажано, щоб вони не приїхали в таксі, щоб їх ніхто не бачив, а щоб вони е, пройшли містом, тобто громадським транспортом, вулицями. А коли вони прийдуть, вони презентують е, свій лук. Тобто розпові... вони скажуть, чому саме вони обрали такі речі, чому саме вони таким чином вдягнулися. Якщо це когось заспокоїть, або якщо е, яко... когось заохотить, я хочу сказати, що я також буду брати участь у цьому воркшопі, і я також вдягнусь таким чином, який є для мене неприйнятним. І, звичайно, перше розповім, чому саме. З мого досвіду я читаю вже вдруге цей курс, і з мого досвіду я знаю, що це дуже цікаво, і люди дізнаються багато про себе і один про одного, і це, мабуть, найголовніша така частина курсу. Тому я запрошую всіх на мій курс. Там буде теорія, там буде практика, і там навіть буде трохи пізнання себе. Welcome!